Усім доброго дня! В компанії «AutoFocus» нове надходження. Це BMW 520 GT на 2-літровому дизельному двигуні на колу. Також у нас є дотяжки дверей, камери 360, парктроніки, також є безконтактне відкриття багажнику. Колір авто Карбон Шварц, дуже гарний, комплектація лакшері. І що ще з приємного, це адаптивне світло. Салон у нас шкіряний, доглянутий. Є у нас функція складання задніх спинок, є у нас підігріви задніх сидінь, панорама, люк. Є у нас пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання з пам'яттю, електрорегулювання з підігрівом керма, датчики світла та дощу, система екстреного гальмування та утримання авто в полосі, 102 тисячі кілометрів рідного пробігу, підігріви, Bluetooth, вибір режимів руху, система старт-стоп. Все в доброму стані, все доглянуто. Жодних помилок по автівці немає, вкладень не потребує, так що звертайтесь. Приїхати, подивитися та зробити тест-драйв цієї автівки ви можете за адресою вулиця Територіальної оборони 102, це район Жулян. Працюємо ми кожен день без вихідних. Є у нас оплата за криптовалюту, готівка, безготівка, також у нас є обмін з доплатою в дві сторони. Так що приїжджайте, вона на вас чекає.